Привіт усім, любі друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо палички з кмином. Я сьогодні знайшла у себе вдома кмин, і цей аромат, який я відчула, коли понюхала, він мені, знаєте, нагадав дитинство. Я пам'ятаю, коли я була маленька, то ми з мамою часто ходили в парк. Парк у нас був біля привозу. Ну, мабуть, хто з Одеси, ті знають, у нас лунапарк був, зоопарк поруч. І ось ми ходили з мамою в той парк і по дорозі заходили в магазин і купували там палички. Це було щось схоже на сьогоднішні грісіні, які продають. Ну, мені здається, що це воно і було, але тоді це називалося просто палички з кмином. І я вирішила спробувати приготувати їх вдома. І таке якесь у мене зараз ностальгічний такий настрій, знаєте, ну, приємне щось згадала. Для цього я взяла тепленької водички, додам солі і цукру до смаку, також додам дріжджі. Я не знаю, чи це робили з дріжджового тіста, але я зроблю так, тому що це мій улюблений і безпрограшний варіант тіста завжди. Все, просію трохи борошна. Ось так. Зараз я усе це перемішаю ложечкою. Ось. І залишу на 20 хвилинок, нехай дріжджі тут почнуть працювати, і тоді вже замішу більш туге тісто. Мені здається, що тісто тут повинно бути більш тугеньке, тому що ці грісіні, вони були, ці палички грісіні були такі хрумкі. Тому зараз спробуємо спочатку так, а потім більш туге тісто зробимо. Зустрінемось, коли підійде ось ця опара. Бачимо, що з'явились такі бульбашки, значить все нормально. І тепер замішуємо тісто. Так, я тут додала борошно. Зараз додам кмину до смаку. Я можу трохи побільше. Мені подобається його запах. Зараз трохи перемішаю, щоб гарненько все розмішалося, а потім додам ще борошна. Я ж хочу, щоб кмин якось рівномірно був розподілений, тому краще я поки тут ще рідке тісто, зараз перемішаю усе. Да, бачите, поки що ріденьке, все гарно перемішується. Додаємо ще борошна.
Так, друзі, я просіяла ще борошно і зараз буду вимішувати вже руками, тому що я хочу, щоб тісто було туге. Гарненько треба його вимісити. Можна навіть просто на столі. Мені поки що зручно у мисочці, поки воно не занадто густе. Коли буде більш густішим, то, звісно, зручніше на столі це робити. Замішуємо. Друзі, подивіться, ось яке тісто я зараз зробила. Воно тугеньке, але не тверде. Я його залишаю тут на півгодинки, ну, а поки можна займатися своїми справами.
Так, друзі, я тісто вже дістала, зараз буду його розкатувати. Так, розкатала, наріжу і на дечко. Відправляю палички в духовку до готовності.
Друзі, дістала з духовки палички. Так, вони ще дуже-дуже гарячі. От я щойно-щойно дістала. Треба їх зараз трохи відділити одна від одної. Ось так. Тісто, мабуть, там було не дріжджове або ще більше засмажували, тому що ці недостатньо хрумкі, хоча ось тут, де вони більш тонкі, вони хрумтять. Це той самий запах тих паличок, які ми колись з мамою купували, коли я була маленька. Хрумтить. І кмин такий, він якийсь більш свіжий смак дає. Ну, сподіваюсь, що вам сподобалось. Це таке щось з мого дитинства. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. І до наступних зустрічей!